Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо у True Beauty Show! Сьогодні ми поговоримо про Bogenia – український бренд косметики та аксесуарів, який обріс лояльною аудиторією завдяки професійним стандартам, натуральним інгредієнтам й інноваційним підходам у догляді. Історія та позиціонування бренду. Bogenia – український виробник косметики та б'юті-аксесуарів з центром у Харкові, що гарантує прямий зв'язок із заводом-виробником та використання сертифікованої сировини з ЄС. Заснований як інноваційна компанія, бренд активно розвиває власні технології і стиль, поєднуючи українську якість з європейськими стандартами. Філософія бренду і унікальні формули. Безсульфатні шампуні. Bogenia пропонує серію шампунів детокс, кератинове відновлення, які не містять СЛС. Вони делікатно очищують і не пересушують шкіру голови. Олія марули – ключовий інгредієнт. Серія Marula Oil включає шампунь, маску, кондиціонер та спрей. Ці продукти забезпечують глибоке живлення і блиск волосся, розроблені з високоточними технологіями і рослинними клітинами. Інноваційний спрей. У складі арганія, кератин, жожоба, екстракти ромашки та розмарину, які зволожують, знімають статичність та захищають волосся від термічного впливу. Декоративна косметика і аксесуари. Асортимент включає помади, рум'яна, тіні, креми, спреї-фіксатори, спонжі, пензлі, зокрема серію Еко та Про, виготовлені з якісних матеріалів для професійного використання. Асортимент та популярні продукти. Bogenia має понад 130 товарних одиниць асортименту. Серед них доглядові засоби, косметика для обличчя і волосся, аксесуари, парфумерія для дому або авто. Продукти регулярно на топових позиціях у Єва, Мейкап та інших магазинах. Цифри і відгуки. Великий асортимент, понад 130 найменувань, доступних у онлайн і офлайн магазинах по всій Україні. Відгуки. Маска Marula Oil має середній рейтинг 4,8 з 5 із сотнями схвальних коментарів про блиск, гладкість та ефективність. Активні продажі на маркетплейсах Makeup.ua, Zaya.ua, Eva.ua підтверджують популярність та доступність бренду. Чому покупці обирають Bogenia? Професійність. Формули створені для використання як у домашніх, так і у салонних умовах.
Екоінгредієнти. Натуральна олія без агресивних хімічних домішок. Пряме виробництво. Завод в Україні, контроль якості з ЄС постачальниками. Різноманітність. Лінійки волосся, догляду, макіяжу, аксесуарів в одному портфелі. Доступність. Доступні ціни при високій якості продукту. Цікаві факти. Олія марули Bogenia містить більшу концентрацію корисних компонентів до 60% ефективних жирів, ніж арганова олія, і це підтверджується описами на платформах онлайн-магазинів. Крем рум'яна стали одним із хітів продажів і отримали позитивні відгуки як у зручності нанесення, так і в довготривалості ефекту. Bogenia активно оновлює асортимент. У 2025 році запущено кілька новинок, зокрема СС-крем з мікрокапсулами, чудово сприйняті аудиторією. Bogenia – сучасний український бренд, що поєднує природність, технологічність і доступність. Його історія про локальний розвиток, професійні формули і яскраві результати. Рекомендується тим, хто цінує якісний догляд для волосся та шкіри з реальним ефектом. Дякуємо, що слухали True Beauty Show. Нехай краса буде чесною, безпечною та українською.
Подкаст True Beauty Show.